Прості винаходи запускають глобальні процеси і фундаментальні перетворення. А ще розповідають історію про те, як змінюється і функціонує наш світ. Кожен новий винахід – це історія про людські ідеї, невидимі для ока процеси і складні системи, що нас оточують. Тож сьогодні я розповім вам про підгузки. Нині людство настільки звикло використовувати памперси, що, здається, вони існували завжди. Але якихось вісімдесят років тому їх просто не існувало у природі. А чим раніше користувалися батьки до появи підгузків? До прикладу, у країнах із холодним кліматом певний час залишатись дитині сухою та бути в теплі допомагав мох, покритий шкірою тюленя. У Північній та Південній Америках з такою ж метою використовували суху траву та шкіру кролика. А населення країн з тропічним кліматом дозволяло дітям бути голими, а до вбиральні ходити під себе. Згодом в європейських країнах батьки стали щільно обгортати малюків невеликими відрізами з бавовни, льону або вовни. Наприкінці дев'ятнадцятого століття малюки США та Європи носили підгузки з тканини, що трохи нагадували сучасні моделі. Вони були виготовлені з фланелі та льону, а на тілі дитини утримувались за допомогою англійських булавок. Першою про захист малюків від промокання задумалась американська винахідниця Меріон Донаван. Минав тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Меріон Донаван була не просто втомленою, вона відчувала ту нищівну до кісток пронизливу виснаженість, знайому лише тим, хто щодня виконує невидиму роботу, ту, яку ніхто не цінує і яку ніхто не хоче полегшити. Вона самотужки виховувала двох маленьких дітей і, як усі матері того часу, потопала у морі брудної білизни. Тоді користувалися виключно тканинними підгузками, але вони майже завжди протікали, промочували дитячий одяг, постіль, навіть меблі. Малюки годинами сиділи у вологому з болісними висипаннями на шкірі. Матері ж цілими днями прали, кип'ятили, сушили і складали пелюшки тільки для того, аби наступного дня все почати спочатку. І всі вважали це нормою. Таке життя, казали вони.
Але Меріон так не думала. Їй катастрофічно не вистачало часу на прання пелюшок, тому жінка вирішила вдосконалити процес догляду за дитиною. З водонепроникних фіранок для ванної Меріон зшила непромокальні трусики, які надягались на дитину зверху звичайної пелюшки. Вони отримали назву «боутер», що в перекладі означало «човняр» або «триматися на плаву». Пізніше вона вдосконалила ідею, використавши дихаючу парашутну тканину, додавши вставку для абсорбуючої панелі. Вона знала, що створила щось революційне. Це було не лише про те, щоб дитина залишалася сухою, а про те, щоб матері нарешті повернули собі час, гідність і здоровий глузд. Донован спробувала запропонувати свій винахід великим виробникам, але усі їй відмовили, бо не побачили у цьому перспективи. Тоді вона вирішила самотужки налагодити виробництво. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Боутер з'явився на полицях універмагу Saks Fifth Avenue і миттєво став хітом. Через два роки Донован продала патенти і компанію корпорації Кіко за мільйон доларів. Але вона не зупинилася. Подивилася на свій виріб і подумала, це можна зробити ще краще. Вона почала працювати над повністю одноразовим підгузком, таким, який не потрібно прати, кип'ятити, колоти шпильками чи сушити. Його просто використовуєш і викидаєш. Для неї це було очевидним, але чоловіки-бізнесмени сміялися. Матері, мовляв, ніколи не викидатимуть підгузки. Це марнотратство та безглуздя. Вони не розуміли, Меріон винайшла не марнотратство, вона винайшла свободу, свободу часу. Можливість тримати на руках дитину, а не черговий мокрий підгузок над відром із водою. Хоч у п'ятдесятих роках її ідею відхилили, зерно вже було посіяно. Через десять років ідеєю створення підгузків вже зацікавився хімік-технолог Віктор Мілс, який працював у компанії Procter енд Gamble і якому на вихідні часто лишали онуків. Він хотів полегшити собі життя, аби не прати підгузки, а просто їх викидати. Основною задачею Мілза стало створення спеціальної прокладки з високою поглинаючою властивістю, яку можна було б помістити в пластикові трусики особливої форми. Перші моделі підгузків «Памперс» американці сприйняли негативно. Пластикові труси під час випробування майже миттєво призводили до роздратування шкіри малюків. Але компанія Procter енд Gamble на цьому не зупинилась і з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року випустила підгузки під брендом Pampers, які згодом успішно почали використовуватися у масах.
Підгузки стали більш м'якими, краще вбирали вологу і мали два варіанти застібок – на липучках і кнопках. Ці вироби торгової марки настільки стали популярними, що усі підгузки стали називати памперсами. Сьогодні памперси виготовляють з целюлози, що поглинає рідину суперабсорбент і запобігає забрудненню одягу. Сучасні вироби м'які та ніжні, мають еластичний пояс, аби малюку було зручно рухатись. Але одноразові підгузки використовуються не лише для дітей, а також для дорослих людей з нетриманням сечі, важкохворих лежачих. Космонавти НАСА теж розробили спеціальні космічні памперси для виходів у відкритий космос. І військові інколи використовують, зокрема снайпери, для довгого лежання без руху. Сьогодні винахід Меріон Донован нагадує нам, як одна жінка, озброєна лише уявою, наполегливістю та відрізаною шторкою для душу, зуміла змінити життя мільйонів батьків. Історія Донован – це нагадування, що материнство може бути не лише викликом, але й джерелом інновацій, які роблять світ зручнішим і людянішим. За життя Меріон отримала понад двадцять патентів – від коробок для паперових серветок до дозаторів зубної нитки і органайзерів для шаф. Вона творила не заради слави, а тому, що бачила щоденні незручності, які інші сприймали як належне, і не хотіла миритися з ними. Коли дві тисячі чотирнадцятого року вона померла у віці дев'яноста двох років, світ, який вона допомогла змінити, був зовсім іншим, ніж той, у якому народилася. Одноразові підгузки стали мільярдною індустрією і полегшили життя мільйонам. Передусім матерям, які коли-небудь прали вночі, змішуючи воду зі своїми сльозами. Сподіваюся, що вам було цікаво. Тож у наступних випусках про інші винаходи, які змінили наш світ. Зустрінемось!